Що, здорово, пацани. Пацани, цей влог починаю з того, що ми в магазині, я купую собі кросівки, вже, мабуть, сьома пара Air Force. Зараз продавець має принести мені мою пару. Да, от нова пара форсів, <laughs> от старі. І, в принципі, американці, я вам скажу, більшість американців ходять в таких от грязних кросовках. Я просто розумів, що я ці вже буду міняти, я не хотів їх вже там мити, стирати і так далі. Просто вже доходжував. От тепер нові. Так, значить, ці форси обійшлися в сто п'ятнадцять доларів, плюс такса на податок. сто двадцять шість баксів коштують форси. Ще взяв шість пар таких найків за двадцять вісім баксів. Але, ну, якість цих найків така собі. Тобто я раніше купляв без цього надпису Dri-FIT, там якість була покраще, ці дуже швидко зношуються. Неякісні взагалі, але варіанту іншого не було. Сьогодні весь день пройшов за документами. Поїхали зробити документи і нічого не вийшло. Черга була надто-надто великою. Заїхали в маркет по дорозі. Я собі купив пару кросівок. Пора було вже замінити старі. Це вже, мабуть, якась восьма, восьма пара Air Force. От. І вже такий трохи вечір. Зараз покажу вам, як тут все виглядає ввечері. Так виглядає небо. Я як завжди десь ходжу, як завжди десь гуляю. Сьогодні просто весь день, весь день з цими документами і, в принципі, нічого не вийшло. Завтра знову, я думаю, такий самий день буде. Ну, нічого не зробиш, потрібно це робити і ніяк, просто ніяк це не зміниш. Наскільки просто чудні американці, дивіться, заходиш в туалет, вода просто включена. Хтось, не знаю, може брезгує, щоб торкнутися до крана. Просто зайшов, вода тече. Такі американці. А, взагалі бумажної роботи і питань, які потрібно вирішити, отак, дуже багато. Але нічого, потрошки, потрошки якось буде. Ем, трохи в ступорі, в ступорі від того, що далі знімати на YouTube. Тобто тренувань зараз немає. Є якась а, кожнодневна рутина і незрозуміло, де знайти відповідь, що знімати. Знаєш, от я тут зараз в цьому офісі робочому, мені дуже подобається цей кабінет.
Так приходиш, сідаєш, в тебе якась нарада, ти такий сідаєш, всіх покликав і сидиш. І задаєш питання там, звіти, ти що зробив, а ти що зробив, <laughs> які результати, так, значить мені там статистику сюди. І це було б дуже круто, звісно, я мрію про те, щоб організувати якусь свою таку маленьку команду і працювати з ними. Тобто я бачу себе саме як лідер компанії, команди, власник бізнесу, директор. Ну, якась така роль. Тобто я не бачу себе якимось робочим, якимось самим звичайним. Я якось привик всьому бути головним, знаєш. Звісно, приїхавши в чужу країну, ти не можеш себе почувати якось дуже круто. Зрозуміло, що приїхавши без бекграунду, ти не можеш себе відчувати крутим е, чуваком. От. Забавний факт в тому, що тут інтернет дуже повільний. Тобто в нас в Україні інтернет набагато швидший. Це не, я кажу не просто так, це дійсно це факт. В Україні рахується ніби центр інтернету, там найбільше сплетінь ось цієї павутини, через це там інтернет найшвидший. В США інтернет дуже поганий. Тепер я розумію, чому вони так погано працюють. Вони звикли до такого темпу, знаєш, коли все повільно, нікуди не потрібно поспішати. Коли ти ведеш соціальні мережі і тобі потрібно завантажувати контент, тобі потрібно якісь завантажувати історії, щось розповідати. Дуже важко з таким інтернетом. Тебе це дуже сильно вибішує, ти хочеш швидше встигнути, але часу більше витрачається і в тебе, ну, в тебе за день обмежена кількість часу, ти не можеш брати якусь поблажку на те, що в тебе повільний інтернет. Всім все рівно, в тебе повільний інтернет чи не повільний. Треба... Люди бачать лише результат. А ще я тут помітив, що Telegram дуже сильно глючить. Мабуть, це пов'язано з тим, що їм не подобається Telegram, це надто крута платформа, надто широка, і, в принципі, вони не хочуть, щоб вона тут популяризувалася, мабуть, через це. Ну, але ще трохи я просто взірвуся з цим інтернетом, з цією супершвидкістю. Мого терпіння залишилось просто отак. Я, як завжди, тут найпізніший гість, виходжу саме останній. Який там вже двадцять сьомий день, двадцять сьомий день. Знаєш, у мене сьогодні максимальне бажання не записувати, взагалі не робити. Тобто сьогодні останній раз випустити випуски і все. Але розумієш, гризе. Гризе те, що я пообіцяв і не виконаю. Гризе дуже сильно.
Мабуть, зараз головна проблема – це розфокус. Тобто зараз надто багато факторів, які забирають мою енергію, забирають е- цілеспрямованість і просто не знаю, за що братися. Проблем надто багато, і це водночас тебе ніби закаляє, робить тебе сильнішим, а з іншої сторони це м- забирає твій дорогоцінний час і витрачає ту енергію, яку ти міг застосувати саме на один шлях, а ти витрачаєш це все на там, десять, на двадцять шляхів. Ну нічого, це життя, тут ти не можеш постійно рухатись чітко по одній лінії. Це нормально, в принципі. Бувають і такі періоди. Його потрібно просто пережити, і все буде окей. Знаєш, мені ще потрібно якось відійти від соціальних мереж. Тобто в мене дуже часто ранок починається з того, що я просто відповідаю на повідомлення. Повідомлень досить таки багато. І мені пишуть за хто зна що, там, що-небудь просто. Ну, ніби слова вдячності, але просто воно забирає мій час. Тобто, привіт, дякую, що там змотивував, дякую за те, дякую за це. Блять, просто не витрачайте просто час на те, щоб дякувати мені. Я заходжу, в мене зранку там в інстаграмі двадцять плюс повідомлень, там в телеграмі там ще скількись там повідомлень, бо там плюс клієнти і так далі. І ти сідаєш зранку, ти просто поки всім повідписуєш, це більше години часу, мабуть. І треба якось від цього відмежуватися і старатися фільтрувати те, кому відписувати, кому не відписувати. Мабуть, проблема не в людях, проблема мені, тому що я якось так, знаєш, дуже стараюся правильно до всіх віднестися, стараюсь не ігнорити, стараюсь всім відповідати, але ну, ви розумієте, що це забирає досить таки багато часу. Тобто, я раніше сам розумів, що людей ігнорувати погано, але коли, коли витрачається на це твій час, а по суті твій час обмежений в цьому житті, це, це, найдор... це найдорогоцінніша валюта, яка в тебе є, навіть не гроші, це просто час. І ти його витрачаєш на те, щоб відповідати людям. Треба цю звичку переробити в щось інше і просто, мабуть, ігнорити, не відповідати і просто не витрачати свій час. Приїхавши сюди, ти думаєш, вау, які тут щирі, класні, хороші люди. <laughs> Але чисто тепер розумієш, що таке американська натягнута посмішка. Тобто в обличчя тобі можуть сміятися, в обличчя з тобою можуть е, добре поводитись, а на ділі там за спиною говорити все, що думають, в принципі. Досить така цікава система і незрозуміла. Просто якщо ти з С Н Г регіону, з України і так далі. Ми звикли все прямо казати. У нас дуже мало таких людей, які там щось в очі посміхаються, за спиною говорять. Зазвичай люди, знаєш, прямо кажуть і перестають дружити, перестають Бути в якихось взаємодіях, відносинах, стосунках. А тут вони далі продовжують спілкуватися, але за спиною говорять просто херню. От цікаво, різниця в менталітетах. Ну, мені потрібна саме твоя допомога, мені потрібні теми для відео. Я не знаю, що точно показувати. Що було б цікаво, тільки уточняйте, будь ласка, тому що показати ціни, ну показати ціни на що? На які саме продукти? Чи, можливо, це не рандомні, там, ще щось. Показати, десь там за документи писали, показати які документи, розказати, як я заробляю і так далі. Такі собі теми, давайте щось, можливо, цікавіше, я не знаю, що кого цікавить. Давайте щось з розряду цікавішого. Сам зараз в пошуках того, чим можна було б зайнятися і куди саме направити своє русло. Так як українська аудиторія ще плюс дуже вузька, а мій скіл розмови на англійській, мабуть, не дозволяє в тому, щоб вести англійський YouTube. Але хто його знає, як складуться обставини. Хотілося б, звісно, довести сто днів, як я обіцяв, але я не знаю, чи є в цьому сенс просто. По голосу можна подумати, що я розкис, поник там, якийсь мінус моралі, знаєш. Мені потрібно попрацювати над тембром, над вимовою, над тоном голосу. Я не можу, знаєш, якось емоційно подавати інформацію. Тобто я говорю і так монотонно, ба-ба-ба, розтягую слова, там, запинаюся і так далі. Тобто хочеться покращувати, хочеться бути кращим, хочеться бути актором, знаєш, ніби так входити в роль. І хочеться подавати слова емоційно, дійсно так, як є, розповідати під емоціями, щоб ви розуміли, куди цей посил. Я просто однотонно розказую і не знаю, чи ви до кінця завжди цей посил ловите, тому що я не перезаписую, просто записую це з першого дублю, але можна сказати, я свої влоги не передивляюся. Я, можливо, якесь там одне відео подивився, і то, бо думав, що там щось забув вирізати чи вставити, щось, щось в такому роді. От. До речі, дивіться, які вазони ростуть. Цікаві. Зустрінемось вже завтра. З вами був Sergoss. See you soon, guys.